Не час байдикувати, поки одні школярі відпочивають, інші працюють. 17-річна Марія роботу шукає ще від початку літа. Дівчина закінчила 10 клас, готова і рекламки роздавати, і морозивом торгувати. Та підзаробити на кишенькові витрати поки не вдається. Я шукала по різних авішах, але знайти не було неможливо, тому що з 18 років беруть, а так як людей немає, то... Це майже 14-річній Валентині пощастило більше цьогоріч для дівчинки вже друге робоче літо. Двічі на тиждень по три години вона роздає рекламні брошури. Зарплатня від 20 до 30 гривень за годину. Дехто з підприємців може розчедритися і на всі 50. Знайти роботу дівчинці допомогла мама. Всього лиш на все декілька годин на день, і ти вже маєш свої гроші. І не потрібно просити їх у батьків. В принципі. Потроху починаєш бути більш незалежним і готуєшся до дорослого життя. Краще працювати, ніж порушувати закон, кажуть у міліції по справах неповнолітніх. У них на обліку 16 ніде незадіяних підлітків, 12 з них вже мають проблеми з законом. Переважають крадіжки, тобто злочини, корисливі злочини, діти, які не мають власних коштів. І тому вони вчиняють такі злочини для того, щоб збагатитися. Потенційних роботодавців правоохоронець заспокоює, боятися брати на роботу підлітків не варто. Закон не заперечує, та є певні особливості, зокрема, обмежений робочий тиждень не більше ніж 25 годин.